Обітниці на кожен день. День 11. Коли варто сказати ні. Не подолаю я, тягар надто важкий для мене. Числа, 11 розділ, 14 вірш. В 11 розділі книги Чисел Мойсей виступає прикладом того, як поводитися при відчутті надмірного стресу. А йому, до речі, у житті вистачало стресу. 40 років він водив ізраїльський народ пустелею, намагаючись здійснити подорож, яка мала тривати всього 11 днів. Люди занурилися в депресію і почали журитися через свою скрутну ситуацію. У 14 вірші Мойсей звертається до Бога. Я не можу нести усіх цих людей на своїх плечах, бо такий тягар надто важкий для мене. Як і Мойсей, час від часу ми констатуємо: я дійшов до межі. Так, у Святому Письмі читаємо: я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. І це ми бачимо до Филип'ян 14:13. Щоправда, тут йдеться про часи, коли ми стикаємося з різними випробуваннями, які Бог допомагає нам подолати. Та це зовсім не означає брати на себе такий об'єм відповідальність, щоб зрештою неминуче перегоріти. Як приклад, жінка, що виховує 5 дітей, цілий день працює, потім служить у церкві і так далі. Іноді нам буває надто важко. У визнанні цього немає нічого поганого. Також час від часу варто сказати «ні» деяким надмірним зобов'язанням, якщо це дасть вам можливість насолоджуватися даним Богом життям. До вашої уваги свіже откровення: ми не повинні бути схожими на всіх інших або відповідати вимогам інших людей. Декого Бог створив спроможними брати на себе і нести великий тягар відповідальності, та не всім це до снаги.
Кожен має бути тим, ким створив його Бог, і не почуватися через це ніяково. Віднайдімо свій особистий баланс в плані відповідальності, довіреної нам Богом. І тоді, замість страждати і постійно хворіти через перенавантаження, напруження і стрес, ми зможемо отримувати насолоду від життя. Якщо ви дійшли до межі, то прийдіть до Бога, як це зробив Мойсей, і скажіть йому про це. Він обов'язково підкаже вам, як вести більш збалансоване і здорове життя. Давайте помолимося. Боже, іноді мені буває важко спинитися і сказати «ні» деяким своїм зобов'язанням. Допоможи мені, будь ласка, знайти баланс у плані відповідальності, яку я беру на себе, щоб жити з Твоїм миром у серці і отримувати насолоду від життя. Амінь. Числа 11 розділ, 14 вірш. Ми читаємо такі слова. Не подолаю я сам носити всього цього народа, бо він тяжкий за мене. Слава Богу. Амінь.